Учні Горбівської середньої школи отримали новий літак. Вже незабаром вони запустять його у морозне листопадове повітря. Тепер їх гурток отримав новеньку радіокеровану модель літака. Ракетомодельний гурток розташований у старому шкільному приміщенні на задньому дворі. Не звертаючи увагу на нашу камеру, група хлопчаків продовжує натхненно збирати корпус ракети, інші фарбують хвіст літака. Керівник гуртка Віталій Дєдков працює в школі вже 35 років. 34 з них він керує аеромодельним та ракетомодельним гуртками. Багато його учнів стали майстрами ракетомодельного спорту. Наразі вихованці гуртка роблять ракети та літаки різних класів.
Хлопці з великим бажанням ходять, тому що це практично застосування їхніх знань і по других предметах і школи, і вони бачать результати своєї роботи. Також участвуємо в виставках різного плану. Останній наш здобуток – це перше місце, диплом першого ступеня на всеукраїнському конкурсі.
Гурток працює двічі на тиждень. Сюди приходять діти з чотирьох довколишніх сіл. Школярі із задоволенням майструють, збирають механізми, адже це улюблена справа хлопчаків.
Ми займаємося, робимо ракети, їх споряджаємо, також запускаємо їх, їздимо на обласні змагання.
Я зайняв третє місце в області у класу ракет «Салют». У майбутньому планую стати інженером.
За словами керівника гуртка, окрім ракет, діти хочуть збирати радіокеровані моделі літаків. Віталій Дєдков говорить, що, по суті, це простий варіант безпілотного апарату, які можуть бути застосовані для захисту кордонів країни чи допомагати військовим у розвідці. Тому, навчаючи дітей сьогодні збирати моделі літаків, завтра ми зможемо отримати кваліфікованих інженерів та операторів безпілотних літальних апаратів.
Ми хочемо працювати в напрямку створення безпілотних систем, бо бачимо ці події на сході України, що наша держава, маючи і потенціал інтелектуальний, і виробничий потенціал, змушена чомусь. Це випало в нас з усіх, так сказати, галузей закуповувати за кордоном. Там все маленьке і велике починається із школи, з таких от гуртків. Після того, як дитина управляла маленькою моделлю, вона зможе управляти і великим безпілотником.
Але купити набори для складання радіокерованих моделей керівник гуртка через брак державного фінансування не може, тому вимушений звертатися по допомогу до меценатів. Допомогти гуртку майбутніх авіаконструкторів взявся народний депутат України Валерій Дубіль. На думку Валерія Дубіля, саме таким вчителям-ентузіастам, як Віталій Дєдков, держава має завдячувати понад усе та усіляко їх підтримувати.
Коли ви зверталися, я побачив, що ви дійсно вболіваєте дітьми, ви за них переживаєте як за своїх. Коли у вас є такий гурток і коли ви робите, скажімо, займаєтесь технічно, і коли ви мені розповіли, що навіть діти можуть робити ці безпілотники і управляти ними, то зрозуміло, що це мене здивувало, і я задумався над тим, що дійсно все ж починається з маленьких діточок. Для мене важливо, що ви займаєтесь з діточками, важливо те, що вони сьогодні самі можуть зробити ці безпілотники, і що це може робитися у нас в країні, щоб ми так само не стояли там з протягнутою рукою, не просили в інших країн.
Валерій Дубіль переконаний, розвиток системи дитячого дозвілля, зокрема й по всій Чернігівській області, має стати пріоритетом нашої держави, адже заняття в гуртках допоможуть дітям не лише навчитися корисному, обрати свій майбутній фах, але й відволікатиме їх від шкідливих принад вулиці. Тож тепер у гуртку Горбівської середньої школи кипить робота зі збирання нової моделі літака, а учасники ракетомодельного гуртка готуються до нових змагань та запусків.